Всім доброго здоров'я, друзі! Ви на каналі Сансанич. Та ось вертаюсь з Володі, бо я в нього питався, як він там почувається, як в нього справи. Бо то він недавно був, підвернув ту спину, коротше, блін. Він був, ну, йшов збирати ті черешні, знаєте, вишні, все таке. Та й був впав з драбини, коротше. Всі представляєте, блін. То жахіття, що то було. Треба буде ще щось тут, знаєте, покусити, блін, бо то в мене так заросло, що я не знаю, блін, ну то справді здалека виглядає як якась, блін, завалена, блін, хата. Треба ж порядок вже зробити, йду, коротше, до магазину, може, бо куплю якісь продукти. У мене, курча мать, же холодильник такий пустий, бляха, що ви не представляєте. Так, іду, чекайте, а то що там таке? Що, якийсь трактор виїжджає? Йоп твою мать. А то що? То що? То Коля, напевно, там. Знаєте, він живе там. А ну, сіду запитаю, чекайте. Піду, коротше, візьму ці гроші, бо ляха по дорозі вже забув той кошельок взяти. Курче мать, кожен раз забуваю той кошельок забрати. Ну, ви не представляєте, блін. О, тут ремонтую свій трактор, блін, бо у мене, блін, фільтр полетів. Зараз треба купити той новий фільтр, бо то такі дорожезні, блін, а то фіг не йдеш зараз в місті. Так, коротше, беру той кошельок, а ну, о, всьо. А ну, скільки є? О, то файно є, 200 гривень? Йоп твою мать. Супер, ще файно. Так, закриваю хату. Йду, коротше, до магазину. Та й спитаю, що там. То, певно, Коля, мені здається. То лиш він замовляє трактора. Більше ніхто. Так, іду, коротше, в магазин. Куплю якісь продукти, може якусь ковбасу куплю. Чи якийсь хліб куплю і квас, може. Так, а ну. Купив, коротше, блін, ці продукти вже. Блін, мені навіть не стало на квас. Бо квас коштує вже 60 гривень, я в шоці. Тобто я лише хіба що якісь продукти купив, знаєте, щось поїсти. У мене вода є, з криниці всі наберу, нап'юся простої водички та й сьо. Так, іду, коротше, до Колі з тим пакетом, бляха. Так, що то він робить?
Нічого собі.
Дай Боже, Сансанич!
Дай Боже, що ти?
Та ось дров замовив трішки, бо чим буду зимою палити, то саме.
Нічого собі. А.
Да. На останні гроші замовив. Дуже дорогі дрова зараз стали.
Та то капець, блін.
Хай його Бог милує.
Я в шоці.
А ти що, куди ходив?
Та я ходив, коротше, до Володі йшов, всі спитався, ну, як він почуває, ти ж знаєш, він був підвернув спину.
Ну, я чув, що він на черешнях там вже падає.
Ну,
Старий, не, здоров'я немає геть.
та-та, сам розумієш. Та й ходив ще в магазин купити якісь продукти. Курче, мають такі дорожесні ціни.
Як і дрова, я знаю. Я теж був, ось, всі гроші теж положив.
Та то холєра вже подуріли ті всі, бляха.
Та його.
Всі влади ті.
Да. Не знаю, що воно буде, але замовив дрова, чим палити, грубку розпалювати.
Ну та-та.
От.
А де будеш складав?
Да. Думаю. А думаю, в гараж, коротше, все в мене дровітня, знаєш, ще трошки тут сталося, якісь тут ще сухі осталися, ось.
Ага.
То думаю, сюди буду, поскладаю їх та й все.
Угу.
От. Що ти, може, чим зайнят, то може допоможеш? Дам же якихось там, або може флешку якусь дзьобнем.
Ну та можна, чому б ні?
Ну то все, тут біжи за своєю бензопилою та й давай будемо зараз. Поможе мені.
Добро, давай. Все, зараз прийду.
Давай.
Ну то файно є, чуєте. Зараз ще добру справу зроблю. Зараз піду по ту бензопилу. Надіюсь, що в неї солярка є. Бо якщо ні, то, блін, буде трошки не файно. Так. О, ви подивіться, яку я маю бензопилу, блін. То фірмова бензопила, бляха. То як воно називається? Джунсерет якийсь. Я ніц не розумію по тій англійській, бляха. Добре, йду, коротше, до Колі. Ну то давайте заберу ту бензопилу, бо то буде мішати зараз. Ліпше заглушу, поки хватає солярки. Давайте закриваю ворота. Все. Я все закриваю на ключ, ті ворота, там двері, бо ще, не дай Бог, якісь цигани мене вкрадуть. Йой, тут стільки, бляха, буде нервів з тими циганами, блін. Бо то я пам'ятаю, одного сусіда було вже обікрали якісь цигани. То страхіття що було. О, дай Боже здоров'я, Юра. Так. Інтересно, яку ту флешку мені дасть той Коля. О, бачу, вже щось пилить. А ну давайте.
Треба робити, день не стоїть, знаєш. Треба працювати.
Дивись, яку я мав бензопилу.
А тут якийсь за кордон якийсь. Ні, я таких не маю, я таких не маю.
Ну, та ти бачиш, блін. Та мені був пригнав один дядько. Він з Німеччини, коротше.
Ага.
Я розумію, то я розумію.
Ну що, коротше, будемо палити, коротше.
Да, ти починай, я піду, скажу Марусі, щоб щось приготував, не підеш же ж холодний. Зараз, зараз.
Добре.
Ти починай, я зараз схожу, скажу.
Добре.
Давай.
Так, давайте візьму то. Якось треба ще поставити. Ще рівнесенько. Во. Так, а ну.
Все сказав тобі, Маруся, вже почала психувати зразу, чуєш, ну? Я тобі кажу.
Йоп твою мать. Та тебе Маруся ще така строга, бляха.
Я ж про то же.
О. Ух, бляха. В песок попало. Пути, бляха, муха. Фу, бля.
Та маска, походу, дірява, та й попадаю в песок.
Ну, тут розумієш. Чуєш, а тобі що, на дві частини чи на чотири?
А на 4 в мене грубка маленька, невеличка.
А, добре, добре.
Максимум я ще порозрубую. А то і то, він до вчора, коротше, ходив, теж допомагав там сусіду. Пішли, коротше, в ліс, я напився, погубив сокиру, все порозгублював, то теж получив, що чортів від Маруськи.
Йопт.
Да. Добре, хоч бензопилу не взяв, бензопила більше коштує, ніж сокира.
То та.
<clears throat> От. А ти що там на подвір'ї пораєшся по чуть-чуть?
Та нормально, там. Думав позамітати би, а то часу не стало, блін.
Поняв.
То йшов ще в магазин, блін.
Зрозуміло. Цей сусід з музикою, це є, хай Бог милує. Цілий день лабаниться музика. Як його вже вуха не болить.
Ну та ти представляєш, блін. Там в нього стара така, бляха, строга, що він навіть не може ні вийти з подвір'я, блін. Лиш сидить в тому гаражі, бляха.
Слухай ту музику.
Ну.
Це теж тракторист, звісно. Кажу, хотів висипати, отако, поняв, десь такого, або в гаражі геть, або там біля соломи. Він мені взяв, вивалив чуть ли не посередині двора і поїхав собі.
Я в шоці. Та то не теж ті дурні, блін, трактористи, блін.
Гроші, я йому кажу, за що я ті гроші получу, він мене ще послав, ти розумієш чи ні? І поїхав собі взагалі.
Ну. Ну. Та ще возмущається, бляха.
Да. От.
А що, щось думав би там садити на твоєму полі?
Ай, чорт його знає, треба буде переорати все. Картошку вибрали недавно, треба його попереорувати вже все. На осінь тако, знаєш.
Ага.
Може якось ріпака посіяти, чи щось такого, думаю.
Я понял. Угу.
Щоб зілля не росло на городі.
Та-та.
От.
І що я те там гукну, то може мені трактором вальнеш я.
Ну, то я без проблем.
Да, бо я свого трактора ще не маю. І взагалі не знаю, чи буду мати там морозькі якісь матері проблеми, оце. Ой, коротше. Знаєш, от настроюсь вже, щоб купити цього трактора. І вже якась зразу проблема виходить. І все.
Ну та то з тими старими, блін, вічно проблема.
Та й такі то справи.
2, 1. Так, все, включаю ту бензопилу. Фух, блін.
Все.
Фух, що, ну все?
Все. Да, все, перенесли все, все, дякую, подякувати за таку роботу. Я ж кажу, мабуть, був би тут до глибокої ночі аж. Вже би тут порався з цими дровима. Дякую тобі.
Ну. Та будь ласка.
Все, зараз підемо. Ти нікуди не тікай, тільки зараз ми підемо потягнемо. Зараз я тільки машину зажену, бо я коли буду вже п'яний, то я вже не буду, я її вже не зможу загнати просто.
Добре, добре. Ну, та-та. Давай я тут підрегулюю тобі трохи.
Давай.
Ти давай задом заїжджай.
Ой, бо. Вже глохне, щоб ти піднімався.
Щось заглохло.
Та буває трохи щось з мотора, клин, чи що там, не знаю, клин і трохи підклинює мотор.
Яй-яй-яй. Давай, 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 давай. Вивертай, чуєш.
Оп, тихо, тихо, тихо.
Ти, бляха. Чекай, бо чуть не заїхав ті ворота. Давай, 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 давай. Давай, давай. Давай, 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 давай.
Аккуратно. Що там, не, що там, ще мона, да?
Давай, ще, ще. Давай, давай, давай. Давай. Давай.
Стоп.
Є? Все.
Стоп, стоп.
Все, глушу. Відкривати не треба, хто й тут візьме.
О, ну супер просто.
Ну, сама красота.
Ну.
Це ж. Все, можна, в принципі, йти.
Ну, це ми наробились нині.
Да.
Чекай, то яка вже година?
Ще... Вже сьома, вже сьома.
Нічого собі час ще летить, йоп.
Да, ми тут непогано попрацювали. Це я вже сам тут доріжу собі.
Ну.
Щось треба ще буде взяти на цю, щоб буде рубати на чому.
Ага.
Це все красота. Ну все, тоді пішли вже візьмемо, зараз потягнемо добре. Все, пішли.
Ну, пішли, давай. Добре, давай. Йо-моє, фу, блін.
Да.
Ну, тебе горілка, я тобі скажу, тебе скільки там градусів?
Така, не знаю, жінка, Маруська жене, не знаю. Я, знаєш, я до того не сильно пхаю, тому що вона мені не довіряє.
Йо.
Вона знає, що я його скоріше все вип'ю, чим, знаєш, вижену.
Йо. Чуєш, а ми куди йдемо?
Ладно. А мені треба там сходити зараз до сусіда, поняв, я йому недавно позичав маску, знаєш, щоб косити. Треба забрати, я думаю, то що він, я знаю, він такий, що не віддасть. Треба сходити забрати буде.
Ну, то тобі. Ну-ну.
От.
Йоме, а чуєш, та тут тебе там, певно, на 60 грам, то й градусів, йоп.
Я не знаю, там градусів 60 є, а може 70, всі знаєш.
Ну, тебе моцна там горілка.
От. Да.
Йоме. Чуєш, та давай по тротуарі ходити, що не дай Бог зб'є машина.
Та нас тут всі знає, хто себе збивати, я тебе прошу.
Йоме.
Може, ще взагалі вдома немає, зараз я спитаюсь.
Ну. Ну-ну.
Зараз спитаюся. Петро!
Що, немає?
Дві. Походу немає. Я вже геть браму пошарудів, їм геть все одно.
О, паскуда.
І машини теж немає, да? Да, немає машини. І ворота теж закриті.
Та певно в місто поїхав.
Можливо, і ворота теж закриті.
Ну, то ти бачиш, в нього тут курва брама, як бляха на таможні, бля.
Ну, це куркульбі. А, він гроші добре має.
Ну, то ти. Та він ще теж той ти мільйонер, бля.
Крадуть там всі.
Ще теж бабки рубає, блін, такі.
Да, ті агрономи у нас. Хватає цих агрономів цього.
Ну.
Туди. Ой. Нічого, я завтра заберу ту маску.
Що може? Що може? Давай завтра може щось на тракторі будемо робити.
Можна було щось на тракторі зробити, я думаю, вже переорати той город ззаді, тому що я скоро все на роботу вже маю, знаєш, то не буде вже часу, коли вже її робити, я.
Я понял.
Ненька.
Да.
От, ну дивись. От казала та бляха влада, що, блін, сільська рада точніше. Казала, що залатає всі дороги, всі ями.
Я ось один раз якось їхав.
Дивись.
Я чуть кола не поставляв, знаєш, на цій дорозі. Це вообще.
Я в шоці.
Я тобі кажу, тут може тільки на тракторах їздити і можна, а на машинах тут геть не, ну, геть не можна їздити.
Ну. Та то страхіття, що то за дорога, блін.
Да.
То капець. Ну добре тоді.
Да.
Давай, коротше, йдемо вже по домам.
Все тоді, давай. Да. Все тоді. Я тобі ще раз дякую, що допоміг мені, бо я ж кажу, сам дуже добре був.
Ну, та будь ласка.
Дякую тоді. Все, я тобі там наберу, все.
Добре.
Скажу, коли там зможеш опорати. Все, давай.
Добре.
Щасливо.
Все, давай. Давай, до завтра.
Подякував. Давай.
Так, йду зараз додому. Всі висплюсь нормально. Курва, та горілка, блін, має 60 грам. Будь ти, бляха, які 60 грам? 60 тих градусів, йоп мою. Всі плентуюсь через ці слова, блін. Ну, коротше, йду до себе додому вже поскоріше.